Вітаю! Сьогодні ми вже розбирали серіал «Гра в кальмара». Прямо початок. Правила про те, як можна вийти з гри. З гри, яка вже тобі не подобається, і гри, в якій ти бачиш, як гинуть ті, хто грали з тобою. Є відео, ви можете подивитись на каналі. Але раз ми вже пішли по серіалам і фільмам з такою соціальною складовою, не фантастичною, в якій президентом став шкільний вчитель, чомусь випадково його вирішили попідтримувати олігархи, інші люди, масово всі об'єднались, і в нього вдалося. Я іду цим шляхом, і я бачу, як складно завоювати вашу підтримку, ваші підписи, ваше спонсорування ресурсу, ваші коментарі. Як важко переконати людей в тому, що є раціональний, розумний шлях, а є фантазії, є мрії і є абсолютно ірраціональний підхід до осмислення свого життя. І от іще один фільм, який, аналогії з якого я хотів би вам навести, це фільм «Платформа». Зараз вийшла друга частина, але я рекомендую подивитись першу частину «Платформи». Суть фільму зводиться до того, що є дуже велика кількість поверхів, і на кожному поверсі живуть дві людини. Все це схоже на такий фактично прямокутник, всередині якого є великий отвір, і ним рухається стіл. Він же і називається платформа. І от цей стіл, він від першого поверху абсолютно наповнений їжею, напоями, делікатесами, солодощами, рибою, м'ясом, всім абсолютно, весь стіл наповнений. І платформа зупиняється на певний час на кожному поверсі, на невеликий час. Набігли, поїли, платформа опускається. Нічого з собою залишати не можна. Аналогія з тим, нічого не можна понести в той світ, але можна наїстись, тому що наступний раз стіл приїде тільки завтра. Нічого залишати не можна. Їсиш тільки, поки платформа на твоєму поверсі. І платформа поступово опускається. Але поверхів так багато, що починаючи десь з половини ось цієї будівлі, на столі вже майже нічого не залишається. І люди, які на там 150 плюс поверх, просто помирають. Тому що їм нічого зі стола не залишається.
Але проблема в тому цього фільму, що люди міняються на поверхах. Сьогодні ти прокинувся на поверсі номер 20, і ти місяць проживеш, чи там тиждень, ти проживеш ситно, ти виживеш. Але на наступні 2 тижні, коли пускається газ і всі засинають, і людей перекидають на різні поверхи, ти можеш прокинутися на 180-му поверсі. І тобі буде дуже важко. Люди це знають, але незалежно від того, вони не влаштовують між собою якоїсь колаборації. Вони не йдуть назустріч одне одному. Люди знають, що якщо їсти мінімально необхідно, то їжі вистачить всім до останнього поверху. Прораховані калорії тими, хто організував такий експеримент. Але навіть до половини ось цієї будівлі, коли доходить платформа, їжі вже немає. Верхні поверхи з'їдають над більше, ніж потрібно. Вони накопичують калорії, вони зневажають людей, вони плюють на платформу, вони можуть зробити все, що завгодно на цю платформу, коли платформа їде вниз. І коли один хлопець намагається зрозуміти, а можливо, давайте будемо разом, він не отримує розуміння навіть над одним поверхом над ними. Він каже, давайте будемо разом, об'єднаємось, будемо раціонально витрачати. Але нічого, крім лайна, причому в натуральному сенсі слова, він не отримає. Тому що коли ти вище, тобі байдуже на тих, хто нижче. Причому, знаючи, що завтра ти можеш опинитися внизу. Ти можеш бути нижче цих людей, але сьогодні ти вище і ти домінуєш. Ти з'їдаєш з платформи більше, ніж потрібно тобі в цей момент. Ось ця концепція цієї платформи – це часто наше з вами життя. Коли ми, будучи вище, абсолютно ігноруємо людей нижче, намагаємось вигризти собі максимально, і нам не важливо, що буде внизу. А чому нам не важливо? А тому що ми знаємо, від людей, які внизу, нас оберігає там платформа, де неможливо вибратись нагору, і ніякого тиску нижні не можуть вчинити на верхні поверхи. І другий момент. У нас з вами це поліція, закони. Ми не можемо вчиняти беззаконня. Це абсолютно правильно, це логічно, бо буде взагалі хаос. І тоді нічого нікому не дістанеться.
А тепер другий момент, дуже важливий. Дуже важливий. Здавалось би, а давайте розподілимо всім однаково. Ну, абсолютно однаково, і всім вистачить. Не будемо зараз говорити про те, наскільки реально це забезпечити. Адже одна людина хоче їздити на Мерседесі за рахунок, звісно, тих, хто їздить на мопеді, на мотоциклі, або на велосипеді, або пішки ходить. І бажання цієї людини можуть трансформуватися в новий бізнес, в нову справу, в щось суспільно корисне для людей, адже кошти, якщо ти їх не вкрав, вони ж беруться десь, ти ж надаєш якісь послуги. Якщо в тебе купують ці послуги, ну, чому тобі не їздити на Мерседесі або на Тойоті? Так от, фільм «Платформа» ставить іще друге питання. Воно полягає в тому, а чи може бути розподілено все рівномірно між усіма верствами населення? Ви знаєте, я ніколи не намагався загравати з вами. І я скажу і тут. Рівномірно розподілено бути не може. Тому що тоді не буде стимулів у людей будувати нові справи, нові бізнеси, нові технології, техніку. Не буде, якщо люди, які можуть щось організувати для інших, не отримують більше, ніж інші. І ось цей фільм «Платформа», фактично він дає мені можливість зробити два висновки. Перший висновок. Намагайтесь, намагайтесь пам'ятати про те, що ви можете опинитись на нижніх поверхах. Це дуже важливо. І друге, пам'ятайте, що неможливо будувати суспільство добробуту, якщо все, що ви хочете, це рівномірно розподілити те, що є в усіх. Також це суспільство тотальних злиднів. Навіть якщо розподілити все на всіх, то ви будете напівголодний. Живий, але напівголодний. На жаль, суспільство живе от за таким принципом. Хтось є надто багатим, надто заможнім, має значно більше. Але це за рахунок тих людей, які не приділяють собі, своєму вихованню, освіті, своїй соціалізації нічого.
Ми живемо в світі, де модель успіху важлива, де модель вкладання інвестицій в себе важливий. Головне не переплутати пріоритети, головне не переплутати цілі і не гнатися за фейковими символами, знаками, а вкладати дійсно в те, що дасть тобі можливість опинитись на вищих поверхах цієї платформи. Не ви будували цей соціальний експеримент. Ви живете в ньому. І часто від вас залежить, на якому поверсі ви опинитесь. Хоча життя настільки непередбачуване, що може з вас закидати на різні поверхи. І там вже буде залежати все від того, наскільки у вас вистачить сили, мужності, духу дочекатися, допрацювати, довкладати в себе, щоб опинитись на поверсі повище. Ваші коментарі, ваші емоції від фільму, якщо ви його дивились, напишіть в коментарях і напишіть головне про те, який ваш шлях, що ви очікуєте. Розподілу всього між усіма, чи ви не розраховуєте на такий комуністичний прийом, а намагаєтесь самі вигризти в цьому житті щось для себе, для своєї родини, для свого добробуту. Але є один момент, дуже важливий. Ось в цьому фільмі, і в фільмі «Гра в кальмара», і в платформі головне не порушувати правила. Бо коли ти порушуєш правила, ти незаконно слухняний. Ти виходиш на якісь мітинги, які тебе кудись закликають, незрозуміло хто. Ти можеш просто випасти за межі такої, можливо, не до кінця справедливої, але системи соціальної взаємодії. Не думайте над тим, як у когось щось забрати. Думайте, як собі щось заробити, інвестувати і стати тією людиною, яка піднімається соціальною ієрархією. Я не прошу вас писати ваші бізнес-плани, але мені хочеться дізнатися, як ви себе позиціонуєте. Чекаєте на справедливий розподіл чи намагаєтесь самі влаштувати своє життя? Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, також пишіть коментарі і можна стати спонсором каналу. Ви ж завжди питаєте, як отримати і підтримати наш ресурс. Можна через спонсорування.